Привіт, це Майк. Дзвоню спитати, чи та ваша вакансія ще актуальна.
Так, шукаємо охоронця.
Мене влаштує будь-що.
Це місце було популярним серед дітей у вісімдесятих. Зачинилося кілька років тому, але власник ніяк не хоче із ним розлучатись.
Я працюватиму, а ти будеш спати.
Усе ясно.
Дай мені руку.
Треба усього лише дивитися на екран.
Вітаємо у піцерії ведмедика Фредді, де оживають найфантастичніші мрії.
Яке щастя.
А ви, мабуть, новий охоронець?
Щось е, трапилось, офіцере?
Ви вже познайомилися?
З ким?
З ними. У вісімдесятих зникли діти. Поліція обшукала Фредді від і до.
Аго?
Їх так і не знайшли. Тому піцерію закрили.
Душі дітей вселилися у роботів? Дякую, що попередила.
Насправді це аніматроніки.
Чого вони хочуть?
Зробити її такою, як вони.
Ебі! Як їх зупинити?
Надто пізно.
Ебі, тікай!
Куди їхати? Де ви такі беретеся?